Вітаємо усіх прихильників футзалу на третьому поєдинку в рамках сьогоднішнього ігрового вечора. Команда THG-UKEESS, учасник мастера IT ліги, зустрічається з клубом Agiliway. Agiliway без Шумського, без Гащука. Не бачимо двох останніх лідерів. Романович п'ятою, вихід навіть удар! Чудова гра від туристами у екстралізі. В лавах команди Львівської енергії. Черніцин, прекрасне перехоплення, вихід навіть Богдан, удар! Повз ворота летить, кісті навіть повторюється. Удар чи іншого. Передача прекрасна від Ігоря Вишневського. Черніцин, як же ж постелився у підкаті. Це повинно винагороджуватись. Пелех не сперечається з Наконечним. До речі, саме Андрій вилучав останнього. Удар від Даниловича. Вальників, зустрічаючись з Елексом в рамках благодійного турніру. Татончак. Перед ним Данильченко. Роман втік від опіки. Потрібно було стріляти трішки раніше, злетів м'яч. Так, хлопці шукають вільних прогалин. І зараз Скиба не забиває. Не щастить Андрію. Мастера IT ліги Ігор Вишневський стріляє. Данилович не зрізав м'яч у завершує кар'єру. А Андрій Пилипчук у 42. Гол! Синишин 1-0. Пропускає THG-UKEESS. І що ж ти будеш робити? Браво! Повертаємось на передостанній поєдинок. Пелех своїм хлопцям. Так, вони хочуть сьогодні наздогнати Нептун щонайменше. Та Смарт Рокстарс, який момент! Нестеров, Юрій Скиба. На жаль, не вдалося дати передачу. Удар! Знову Нестеров. Вишневський. Олег втікає від цієї опіки. Атака в 2 в 1. Зараз потрібно рухатись назад Івану Романовичу. Данилович стріляє у дальній кут. Чудово грає. Мав умови вистрибнути Global Logic, якби переграв Елекс, але не пощастило. Декілька прикрих оказій. Хоче повернути кулю команді THG-UKEESS. Муть проти Андрія Скиби. Той розвертається, може пробити зараз з правої ноги. Удар з-під Суперніцин у боротьбі з Ярославом Гуком. Синишин помилився. Удар по воротам! Нестеровський на добиванні. Були партнери, ну чому ж не... Тут Юрій Скиба проти Івана Романовича. Чудово грає Іван, вихід віч-на-віч, передачу віддає. Ігор, удар, гол! Вишневський забиває! 1-1. Браво! А все розпочалося з помилок. Тут же команда має чудовий шанс забити. Наприклад, ось є удар від воріт. Зараз пробиватиме Дума. Гол! 2-1! Роман відзначається. THG-UKEESS може здобути вольову звитягу.
Якась атака команди суперника. Вони хотіли побачити кутовий удар, всі забарилися. Арбітр показав на можливість. Тут була гра лежачи. І команди, які бовтузились трішки нижче, там маючи 25 балів, 23 і так далі. Ви розумієте, що їм у другому колі зустріч знову Олег Данилович. Перед ним Іван Романович. Скиба. Пробиває ближній кут, стійка.